Всім привіт! Сьогодні я готовлю соте. У мене є кілограм баклажанів, кілограм перцю, 300 грам цибулі і 300 грам моркви, кілограм помідор. Це зараз все я перекришу. Для маринаду мені потрібно 3 ложки цукру, ложка солі, 150 грам олії і 2 ложки оцету. Перекришу все і буду готувати далі. В першу чергу я накришу півкільцями, наріжу цибулю і поставлю її смажитися. Моркву теж буду різати соломкою, наріжу. Такими скибками. Тоді буде соломка крупненька. Отак буду нарізати. Баклажани обрізаю хвостик, це забираю і звідси теж чуть-чуть обріжу. Все економно ріжу. І тепер буду нарізати крупненькими скибками. Перці мені треба почистити. Я їх розрізаю, вибираю серединку обов'язково. Перець буду нарізати такими крупненькими скибочками. Отак. І все в мисочку. Буде дуже гарний салат. Тут і червоний, і жовтий перчик. І жовтенький так наріжу крупненько.
Ось і перерізала я всі баклажани, перці солодкі, морковочка в мене так гарно нарізана, цибуля і помідори, жовті, червоні в мене. Ну і тут в мене сіль, цукор, оцет і олія. Зараз я це все буду смажити в казані. У мене такий 6-літровий казан великий, я сюди виливаю олію, хай нагріється, і зараз буду смажити цибулю. Нагрілася олія і я висипаю цибулю. Гарно перемішаю, і хай смажиться. Так, вогонь такий роблю величенький, щоб гарненько і швиденько засмажилося. Трохи підсмажила, а зараз висипаю тут сюди помідори. І теж на швидкому, на великому вогні підсмажую все. Гарненько помішаю. Додаю моркву. Теж гарненько все вимішаю. І на великому вогні смажиться все. Додаю вже слідуючі баклажани. От виходить повний казан. Ну, воно зараз все сяде. І добавлю перці. Сюди ж додаю вже цукор. Зараз овочі пустять сік і воно все буде тушкуватися. Сіль.
І зразу додаю оцет. Я не люблю, коли переварені баклажани розлазяться. Отак все сюди додаю і накрию кришкою, і буде в мене тушкуватися все. Накрила кришкою і все, і буду дивитися. Хай готовиться. Ось так помаленьку я і перемішую. Ну, вже там сік пустило, сідають вже овочі, вже менше стає. Отак. Отак все. І помаленьку буде тушкуватися все. Накрию. Все. На малому вогні тушкується. Всі готове вже соте моє. Я не дуже його колотю, мішаю. І за смаком все смачно. І вже готове. Пів годинки я його тушила після закипання. Зараз буду розкладати в баночки. Ось так. Ось і закрутила вже всі баночки. Вийшло в мене 6 півлітрових баночок. І ще залишилося для проби. Буду пробувати. Всім смачного і мені теж. Бувайте здорові. До побачення. До зустрічі.